Друзі, всім привіт! З вами вудуєком Дмитро, і ми сьогодні з вами подивимось на магазин, який продає більше ніж на 16 мільйонів доларів на місяць. І він продає звичайний китайський продукт з Аліекспресу. І так, друзі, ось цей магазин виглядає дуже-дуже-дуже круто. Мені прям офігеть як подобається. Тут навіть дизайн цього магазину, всі креативи відповідають тому, що магазин продає на дуже багато грошей. Тут продумана максимально кожна деталь по цьому магазину. У них так само є підписка. Ви прикиньте, у них є підписка на їхні креми, до прикладу, на їхні так само додаткові продукти, які вони продають. Тому що цей магазин продає не тільки один продукт, а так само продає ще додаткові продукти, які він апселить до основного продукту. Але давайте подивимося, що це взагалі за основний продукт, що вони продають. Вони продають ось такий якийсь масажер, називають, що це там топ номер один <laughs> масажер. Ну, топ номер один масажер. Подивіться на ці креативи, на ці відео, виглядає дуже прикольно. Там дівчата прям беруть, прикладають до живота, воно там масажує до рук, там розбиває той жир, жиру немає, всі худають. Подивіться, які тут дуже влучні такі таргетовані картинки для тих, хто має лишню вагу, що їм дуже-дуже просто скинути її. Подивіться, які тут фотографії до-після. Ну це взагалі просто якийсь розрив шаблону, і це все, як вони кажуть, завдяки цьому продукту. Тут дуже багато, до речі, таких відгуків. Магазин закриває максимально круто за рахунок такого скамового контенту, але з іншої сторони, оцей весь дизайн, він говорить про те, що ну блін, ну як це може не працювати? У них тут стоїть Shopify Payments, у них тут стоїть Afterpay для того, щоб зробити там оплату частинами, як це там у нас в Україні зроблено. Вони апселять цей продукт, додатково якісь патчі додають, плюс гель, плюс тут ще якийсь набір з двома кремами. Ну, дуже класно. Також у них тут є багато продуктів, які вони апселять теж, типу, аля забрендовані під них. Тут специфіка роботи, як воно працює, коротше, якась унікальна вібраційна технологія, яка розбиває жири. І ще якщо ви будете з кремом, то використовувати, то буде ще набагато краще. Також інформація по доставці. Подивіться, як класно, що можна відтрекати доставки всі. Типу 3-5 днів доставка. Вони пишуть, що вони шипують з US. Ну, зрозуміло, якщо ми працюємо на таких оборотах, то понятно, що в них вже є свій склад, з якого вони відправляють посилки. Відгуки є, реально відгуки, типу, справжні, там була такою, дивіться, з татуюваннями, прям була такою, стала такою. Ну ми ж то всі розуміємо, що це, ну як ці робляться відгуки, знаєте, типу, навіть на такому оборотах, на мільйонних оборотах, ну все одно є певні способи, які використовуються навіть на початкових оборотах $1000 в день, ми так само би використовували такі відгуки. Дуже класно, мені дуже подобається. Тут окремо є відгуки, окремо є типу питання, на які відповідає аля типу менеджер.
50 тисяч доларів на місяць на Shopify, або як ми заробляємо по системі Shopify дропшипінгу, продаючи товари із Китаю в найбагатші країни цього світу. Друзі, Посилання на наш безкоштовний майстер-клас, де ви про це дізнаєтесь покроково одразу під цим відео. Будемо раді вас бачити.
Так, дивимось далі. Що в них тут є? Давайте подивимось сторінку продукта. Ось у них тут сторіночка продукта, можна додати в корзину. Зразу у нас тут нам апсейлиться гіфти, unlocked, ще й вони оці пояса продають. Ну, пояса, хто займається дропшипінгом, вже давно розуміє, що це за пояса. Я можу додати free gift. Ви уявіть, типу, перекреслена ціна $59. За $0 можна будь-який обрати waist trimmer. Додаємо безкоштовний gift. Подивіться на цю корзину. Ну, тут просто. Ми досягли вже carrying bag, типу, щоб зберігати. Ми досягли вже безкоштовного поясу. Подивіться, скільки всього вони дають безкоштовно. Тут максимально круто все закриває на покупку. У нас, дивіться, вже Sculpt Body Gel у нам вже безкоштовно додала, а він коштує $29. Що тут ми ще можемо пододавати? Можемо додати ще один Pro Pads, наприклад. Давайте додамо ще Pro Pads. Ми додали Pro Pads. Окей, що нам треба зробити, щоб відкрити додатково Unlock Free Pro Pads Set? А, ще додати на $19, набрати продуктів, щоб відкрити собі ще додатково набір оцих, типу, насадок на цю штуку. Та давайте додамо ще оцей крем за $29. Все, у мене ще додатково продуктів. Коротше, ну, типу, це просто якийсь дуже крутий формат апселів, коли ви людині, на гарячій людині на етапі корзини починаєте казати за подарунки, починаєте казати за типу, робите такий, як це сказати, гейміфікацію того, що вам треба досягти ще там буквально $19, щоб отримати ще один подарунок. І людина додає, додає все в корзину. Тому що виникає таке відчуття, що ти платиш менше, отримуєш дуже-дуже багато. Супер, ми вже набрали на $200. Давайте перейдемо на checkout. Так, ми переходимо на checkout. Checkout у нас стандартний Shopify, можемо оплатити зразу Shopify Payments, тут Dynamic Button, зразу у нас пододавались продукти, всі, що free продукти. Коротше, тут нічого особливого у нас немає. PayPal, до речі, в нас тут немає. Я здогадуюсь, чому немає. Тому що вони продають крема, а крема PayPal дуже не любить. Те, як у них стоїть Shopify Payments, який працює на базі по факту Stripe, я не знаю, якщо чесно, як їм Shopify Payments дозволяє продавати крема, але говорячи про їх оборотку 16 мільйонів доларів на місяць і, напевно, ну, багато задоволених клієнтів, якщо така оборотка є, то точно Shopify Payments у них проблем немає. Давайте повернемось назад на магазин. У нас корзина, до речі, збереглась чи ні? Так, корзина збереглась. Супер. Давайте подивимось, що ж це за продукт і скільки він насправді коштує. Тому що, ну, виглядає все максимально, максимально привабливо. Ще й у нас там аля знижка 54%. Тобто, чекайте, 54, тут же 47. Ну, трошки накрутили, звісно, вони зі знижкою. Коротше, вартість цього віброскульпта $109. $200 вони кажуть, що він коштував, типу, сьогодні знижка 109. Давайте подивимось, скільки взагалі цей продукт коштує на AliExpress. Так, відкриваємо наш улюблений AliExpress. І тепер VibroSculpt. І ось наш VibroSculpt масажер, який коштує в середньому, ну от я бачу там за $18, як він у нас виглядає, зараз глянемо. Тут же знов мені знижки, типу, так, він виглядає у нас, ага, крутілочка спереду у нього така стоїть, ну оце він і є по факту. Відкриваємо його і дивимось, що це є. $29 він у нас коштує. Його продають за $109, друзі. Те, про що я завжди кажу, типу, зазвичай накрутка на продуктах в середньому в 3 рази. І так, друзі, тепер давайте зайдемо на Alibaba, подивимося, скільки на Alibaba коштує цей продукт. Тому що продаючи на таких оборотах, ну 100% у них, ну, набагато нижча ціна, ніж на AliExpress. Тому що працюючи з Alibaba, ви працюєте з Factory, але ви можете працювати з Alibaba тільки якщо у вас є величезна оборотка. Ну, подивіться, скільки цей продукт коштує на Alibaba. Він коштує 300 гривень. Тобто 327 гривень від 1000 штук. Давайте ми поставимо не Україну, а United States. Коротше, друзі, $8 цей продукт коштує на Alibaba. Ну, просто це щось, як то кажуть, insane, це amazing. Во. Коротше, дуже-дуже-дуже прикольно. У них мінімально, а вже ж, типу, якщо ми беремо там від 1000 штук, то буде така ціна $8, вони його продають за 100 плюс доларів. Просто це націнка там X10. Понятно, що тут буде ще вкладатись вартість доставки цього продукту, але в будь-якому випадку це буде набагато нижче, ніж ціна на Аліекспресі, ну і це набагато вище буде маржинальність. Також, що тут можна робити? Customized logo, якщо ми хочемо додати лого, додати Customized Packaging, додавати Graphic Customization від 3000 штук. А вони точно продають в середньому 182 тисячі продажів в місяць. То вони точно <laughs> мають дуже-дуже класні ціни у їх постачальників. Коротше, розібралися вже з закупівельною вартістю, це просто-просто капець. І так, друзі, ми вже розібралися з тим, що, ну, магазин дійсно крутий, дизайн магазину офігенний. До речі, цей магазин зроблений на темі Dawn, звичайній, на основі. Але, типу, купа-купа кастомізацій, тут повністю переписана тема, це повністю кастомний дизайн, він максимально легкий, максимально зрозумілий, і вже тут нічого не лишилось від попередньої теми. Ми розібралися з магазином, ми розібралися з закупівельною вартістю продукту, в цілому з цим продуктом розібрались. Давайте тепер подивимось, як вони генерують скільки трафіку, щоб генерувати таку величезну кількість продажів. Мене цікавить знайти їх сторінку в Фейсбуці. Я думаю, найпростіше це можна зробити десь через якийсь support. Зазвичай, да, зазвичай тут сторіночки є. Так, у них є інстаграм-аккаунт, можемо відкрити зараз, переглянути, що в нього там робиться. VibroSculpt, гляньте, 51 тисяча, топ-1 Скульпін масажер. Ну, запаковані вони сильно, лайків у них небагато, дуже дивно. Не дуже розкручують, напевно, історію саме в Інстаграмі. Вони, певне, використовують купу платного трафіку. Давайте подивимось. Їхня сторінка 19 тисяч лайків у Фейсбуці. Інформація, прозорі сторінки. У цієї сторінки зараз є активна реклама. Їхня компанія називається B2C Response LLC. LLC, ну, це американська компанія, по суті. Окей, у них працює 13 людей з Колумбії, 5 людей з США, які контролюють цю сторінку, одна людина з Філіппін. Дивимось бібліотеку реклами, будемо дивитися, що вони взагалі крутять за рекламу, як вона виглядає. Ну, я вже бачу тут купу UGC контенту, ніша тут абсолютно зрозуміла, цільова аудиторія тут теж зрозуміла, але реклами крутиться не так то й багато насправді. Найстаріша реклама запущена 6 травня, до речі, на моє день народження якраз. 6 травня, 23 червня, але вони, напевне, постійно оновлюють рекламу, постійно шукають якісь робочі креативи. Але то, що тут крутиться 16 реклам, ну це, я не скажу, що тільки вся ця реклама, напевне, генерує весь цей трафік. Давайте зараз я запущу пару відео. Угу. Ну, боже, я просто не уявляю, як вони це можуть крутити в Фейсбуці. Боже. Друзі, ну це просто, це проти взагалі всіх правил, подивіться. І це крутиться зараз в Фейсбуці. Подивіться. Йопересете. Я не знаю, як це можна крутити в Фейсбуці. Це просто щось неймовірне. Отакі кадри використовувати в Фейсбуці. Це просто жах. Цього не можна використовувати в Фейсбуці. За це банять одразу. Скоріш за все, мені здається, вони крутяться з якихось дуже трастових агентських акаунтів у Фейсбуці. Агентські акаунти в Фейсбуці дозволяють, типу, обходити деякі обмеження Фейсбука, давати кращий перформанс, давати швидший, типу, перегляд оголошень. Якщо навіть блокується рекламний аккаунт, дуже легко розблокувати цей рекламний аккаунт. До речі, ми можемо відкривати агентські аккаунти в Фейсбуці, і, до речі, на них можна, ну так, більш-менш, типу, акуратно можна запускати подібну рекламу. У них це прям взагалі треш, такого не можна запускати. Я не знаю, як навіть агентські аккаунти дозволили, але, можливо, у них якісь є своя людина в Фейсбуці, яка дозволяє їм, видала їм якийсь аккаунт і дозволяє їм крутити таку рекламу. Але, в принципі, отаку тематику, яку не можна, тематику, яка блокується на звичайних аккаунтах в Фейсбуці рекламних, можна крутити на агентські аккаунти. Якщо вам цікаво відкрити агентський аккаунт, ми в вудуєком відкриваємо ці агентські аккаунти. Посилання на відкриття агентських аккаунтів буде обов'язково під цим відео. Переходьте, ознайомлюйтесь з умовами і працюйте без банів, без проблем з Фейсбуком. І саме головне, без жодних лімітів. Давайте подивимося, як у них виглядає найстаріша реклама. Угу. Та ну це все, друзі, це просто це дрова. Це просто смерть. Я не знаю, як вони крутяться. Ну, вони просто геймченджери, типу, вони просто <laughs> зламали рекламу у Фейсбуці.
Я ввожу віброскульпт масажер. У них, походу, класно спрацьовує SEO. Вони є на Амазоні. Дивіться, вони масштабуються з усіх сторін. Вони ще є Outlook India є. Коротше, вони вже всюди. Вони заполонили просто весь інтернет. Коротше кажучи, дуже-дуже-дуже цікавий продукт, дуже класний продукт. Є певні питання до цього продукту, як вони його запускають. Скоріше все, також є реклама в Гуглі. Ну, але дивлячись в цілому на цей магазин, друзі, ну, тут все зрозуміло. Тут є класний, дешевий китайський продукт, максимально круто запакований магазин, максимально грамотно пропрацьовані апсейли, даунсейли, коротше, типу sales-тригери, контентна частина максимально крута, є також хакнута реклама в Фейсбуці, я впевнений, тут є додаткові джерела трафіку, точно там у них був TikTok, я бачив, точно вони ще щось з TikTok роблять, можливо, заливають. У них дуже-дуже круто зроблений бренд. Ну і що можна сказати, в день вони продають на 600 тисяч доларів за один день. Ви можете просто собі уявити 600 тисяч доларів за один день. За тиждень це 3 мільйона, 4 мільйона доларів за тиждень. До речі, можемо ще подивитись Recent Sales у них. Відкриваємо Recent Sales. І що у них? От 16 хвилин тому, 26 хвилин тому. У них за хвилину, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. За хвилину у них по 6, по 8 продажів відбувається. І дивіться, скільки тут всього у них продається. Оці віброскульпти. Годину тому у них просто, ну, у них за годину просто десятки, десятки замовлень цього ж продукту. Ну, я в шоці. Офігенний продукт. Я впевнений, що якщо навіть його запустити просто в звичайному нішовому магазині Health and Beauty, то, ну, цей магазин цілком виглядає як winner. Тому що в свій час ми продавали лазерний епілятор, і у нас так само був конкурент, який продавав там на 3-4 мільйона доларів на місяць, забрендований крутий конкурент. Він продавав цей продукт, незважаючи на це, ми теж продавали наш продукт з псевдобрендингом, звичайною сторінкою на Shopify магазині. Коротше кажучи, друзі, дуже-дуже цікавий кейс цього магазину, дуже класно побудовані процеси, багато чого можна навчитись. Я коли переглядав цей магазин, теж уловив певні моменти, які можна використовувати в наших магазинах. До прикладу, цей елемент з апсейлом, цією гейміфікацією дуже круто виглядає, якщо класно його задизайнити. Тому, друзі, на цьому в мене все. Зустрінемось в наступному відео.